Друзі, усім привіт! Ви на каналі Віолетти Бережецької. І сьогодні я вам покажу, як приготувати домашню козацьку гірчицю. Підтримайте україномовний контент підпискою та вподобайкою і пишіть свої запитання у коментарях. Ну що, почнімо? Для приготування гірчиці нам знадобиться розсол з-під будь-яких солінь, які у вас були. Його необхідно процідити від продуктів, щоб залишилась просто чиста рідина. А також гірчичний порошок. Гірчичний порошок підійде будь-який. Я не зустрічала поганої якості, як на мене, вони всі однакові, тому який у вас буде продаватись у найближчому магазині, такий і купуйте. Виливаємо розсол у ківш і ставимо нагріватись. Суть полягає в тому, що чим сильніше ви нагрієте розсол, тим міцніше і гостріше буде ваша гірчиця. Я буду нагрівати до середньої температури, і цього буде досить, щоб гірчиця була досить міцна. Але якщо ви полюбляєте прям дуже міцну, то доводьте до кипіння. Мій розсол уже гарячий, виливаю його потроху у гірчичний порошок і розмішую, щоб не було грудочок. Вимішати гірчицю потрібно до стану густої сметани. Пропорції співвідношення розсолу до гірчичного порошку я напишу у відео, але може так статися, що ваш гірчичний порошок більш або менш вологоємний. І тому вам знадобиться, можливо, трошки більше розсолу додати, а можливо, трошки менше. Тому додавайте розсол до гірчичного порошка потроху і потроху розмішуйте і дивіться на консистенцію. І в кінці додаємо одну-дві столових ложки соняшникової олії і розмішуємо. І все, наша гірчиця готова. Перекладаємо її у банку, залишаємо охолонути до кімнатної температури та ставимо у холодильник. Після того, як вона охолоне, можемо її вже споживати. Ось так швидко, легко і бюджетно, що також важливо, у нас вийшла ціла банка козацької гірчиці, міцність якої ви можете регулювати самі. Дивіться і інші мої відеорецепти, готуйте із задоволенням та смачного вам!